Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я познайомлю вас з наймолодшим письменником України Микитою Лукашем і його книгою «Мішечок історій Мішковинки». Цій книзі виповнилося 5 років. А Микита написав її, коли йому було всього 14. Історій дуже-дуже багато, і я вирішила почитати вам уривки з історії шостої, як Мішковинка була дорослою. Усі діти хочуть якмога скоріше подорослішати. Про це мріяла й Мішковинка. По сусідству з нею мешкала дамська лакована сумочка Коколакі. Мене назвали на честь відомої модельєрки, казала вона. Щоразу, як Коко прямувала вулицею у своїй короткій чорній сукенці, виблискуючи на сонці, Мішковинка замріяла зітхала. От би й мені стати такою дорослою та гарненькою. Якось знов побачивши сусідську лакову сумочку, Мішковинка вирішила: годі мріяти про доросле життя і просто чекати на нього, треба діяти. Є в мене одна блискуча ідея, і ця ідея виявилась дійсно блискучою, занадто блискучою. Мішковинка побігла до татової майстерні, де той любив порпатися зі своїм літаком. І щільно закритій шухлядці вона знайшла пляшку з лаком та намастилася ним із голови до ніг. Від запаху лаку хотілося чхати, а ще й відчуття було не надто приємні. Мішковинка заблищала не гірше за Коко, але настрій у неї став зовсім не блискучий. Річ у тому, що лак застиг, і бідна дівчинка заклякла на місці і не могла навіть поворухнутися. Коли друзі кликали її гулятися, вона нічого не могла вдіяти, бо наче старенька бабця Торба могла лише з вікна спостерігати за веселощами друзів. Заледве діставшись до ванної кімнати і нарешті змивши з себе весь блиск, Мішковинка подумала: ні, поки моя улюблена червона стрічечка пасує мені більше, ніж дорослий макіяж. А ще й не награлася, не настрибалася і не набігалася.
А з ним і з макіяжем, як виявилося, це робити дуже складно. А доросле життя нікуди від мене не втече. Усьому свій час. А мама Мішковинці сказала, бути дорослим – це не тільки виблискувати і носити короткі сукеньки. Треба ще багато чого дізнатися і багато чому навчитися, що про тебе не сказали. Хвальби повні торби, а в торбі нема нічого. Тож ніколи не поспішайте дорослішати. Всьому свій час. І обов'язково почитайте книгу талановитого українського письменника Микити Лукаша «Мішечок історій Мішковинки». Все буде Україна!